Випічка на кухні. Давно я не пекла, трішки нагодувала вже. Але сьогодні святкова випічка, ну це других народів. Армянська, азербайджанська. Це хто називає кита, хто називає гата. Це дуже-дуже смачна, от дуже швидко готувати, дуже легко готувати. Вона нагадує листкове тісто, але тісто тут ем, пісочне. І вона от в буквальному сенсі слова, вона тане в роті. Особливо, якщо з чаєм або з кавою. Е, ця випічка навіть не треба жувати її. Вона дуже ніжна. Бачите, вона виходить листкова, але тісто пісочне. Дуже ніжна. Неймовірно ніжна. Розказувати тут дуже мало, тому я хочу, щоб ви спробували, щоб радували близьких не тільки я своїх. У мене печиво, так як і я, так як і мої всі рідні, не дуже полюбляють. А от гата – це взагалі навіть не печиво, я не знаю, як, як це назвати. Тому, ріднулечки, рекомендую. Все дуже швидко, дуже ніжно. Дуже ніжно. Ну що, погнали рецепт. Так, що ми маємо? чотириста грам просіяної муки, дрібочку солі. Змішуємо сухі інгредієнти. Ванілін, розпушувач п'ятнадцять грамів, одна столова ложка цукру. Перемішуємо сперва ці інгредієнти. Маргарин неважливо який, двісті грамів. Хто скептично відноситься, беріть масло. Хто говорить, що вредно, це таке діло. Особиста справа кожного, тому можна брати масло. Можна брати спред, як хочете, по вашому бажанню. Потім, після натирання, все перемішуємо в крошку.
Так, не дуже довго шатиримо, бо масло має чи спред, чи маргарин має властивості до розставання. двісті мілілітрів сметани. У мене тут трішки більше, залишу. В принципі, по рецепту, чим жирніша, тим краще, а втім, яка є у вас, така і є. Так, всю не буду викидати, десь так приблизно. І вбиваємо одне яєчко. В принципі, якщо яєчка немає, можна обійтися без яєчка. Відразу трішки перемішаю ложкою, щоб не нагрівати руками маргарин. А потім швиденько замішу тісто. Я люблю крутити миску. Ось таке тісто у нас вийшло. Зараз обімну, ділимо на дві частини і в пакетик, і в холодильник. Доки приготуємо начинку, доки, може, можна займатися іншими справами. Візуально, приблизно, не обов'язково порівну. Щоб не переводити два кульочки. Отак зроблю. Все, ложу в холодильник. Беремо двісті п'ятдесят грамів муки і пережарюємо на сковорідки до золотистого кольору, на сухій сковорідці. Це в нас буде начинка, штрейзель, але з трішки піджареною мукою. Не хочете, робіть класичну штрейзель. Або по-армянськи це хоріз. В принципі, можна і так, і так. Давайте спробуємо трішки піджарити. Поки не забула, коли наша мука вихолоне після піджарки, її треба буде пересіяти, тому що будуть попадатися такі комочки.
Перемішуємо, нікуди не відходимо, бо вона відразу ніби біленька, а тоді швидко дуже підгорає. Ну, от ми її піджарили до бежевого кольору, нам дуже не потрібно її. Оставляємо вихоложати, а я тим часом побіжу коров доїти. Такий бежевий колір, аромат уже відчувається. Готуємо штрейзельну крошку або хоріз, цукор, мука. У мене цедра апельсинки. Що було, не було б, не кидала, кидала б ванілін сам. І тут осталося в мене п'ятдесят грамів маргарину і п'ятдесят грамів спреду. Можна навіть п'ятдесят грамів маргарину, спреду, масла і п'ятдесят грамів олії. Дуже універсальна крошка, горішки можна. Що вам до вподоби. Все перетираємо руками і виходить така у нас крошка. Щоб знати, чи ми її правильно зробили, ми повинні її зжати. При зжатті вона держати форму, а коли ми торкаємося пальцем, вона розсипається. Крошка зроблена вірно. Так, я достала одну половину тіста. Більш-менш так зробила або прямокутною, або квадратиком, щоб нам зробити його таким не дуже розпливчастим. Розкатуємо по мірі можливості. Так як дуже тонко ми не розкатаємо, ну, наскільки зможемо. Тому що тісто пісочне, воно буде рватися, тому розкатуємо, щоб нам тоді потім було зручно в рулетик його скручувати. Наскільки у вас можливо, тільки щоб воно не порвалося. Потім лишня мука, яка буде на цій стороні, ми при згортанні рулета бажано її прибрати щіточкою чи чим вам буде зручно.
Такої товщини я розкатала, розкатала, тоньше вже нікуди. І беремо наш штрейзель і посипаємо. Штрейзель, хоріз, хто як називає, в кого яка кухня національна в пріоритеті. Якщо він у нас зостається, його можна навіть більше зробити е, нарочне. В кульочок заморажується, в морозилки, щоб не витрачати часу на випічку. Ми вже готували дві випічки з цією крошкою штрейзельною. У мене були булочки і також здоба. В принципі, здоба, що то, що то було. Можна при свободному часу наробити її, в морозилку вкинуть. Так. І трішки, трішки отак. Дуже не вдавлюємо, але прижимаємо. Духовка в мене нагрівається, скручуємо рулетик. Лишньої муки не було, тому і трішки розкатуємо, тим самим трамбовуючи. У мене фігурного ножика нема, тому будемо різати звичайним. Форми можна робити різні. Ножем фігурним, звісно ж, буде візуально гарніше.
У мене зосталися два краї, я їх все рівно випікаю, хоч вони не дуже гарні. Можливо, у вас вийде гарніше це зробити. Змазуємо яєчком або самим жовтком. В кого як виходить. Можна коякі посипати цим штрейзелем. Можна горішками при бажанні, як вам до вподоби. Можна класично поробити візерунки. Все, ставимо в духовку. Поки випікається перві наші печиво, воно й не печиво називається. Розкатуємо другий шматочок тіста, що в нас залишилося. Все так само робимо. Хочу сказати, до речі, до штрейзеля. Його можна на половину, половину додати спред, маргарин або масло п'ятдесят грам, п'ятдесят грамів можна олії. Можна додати горішки, піджарити, які вам до вподоби. Можна просто з ваніліном його зробити. Ну, це дуже універсальне. Штрейзель, що залишився, можна в пакетик положити, зав'язати в морозилку. Можна його взагалі зробити окремо, коли є час, і положити в морозилку. Буде вам на всяку випічку і на здобу, це дуже класно. Ми пекли, вже два рецепти в мене є. І штрейзелем взагалі менше часу буде витрачатися. Він дуже добре зберігається. Перві в нас вже випеклися, ставимо другі. Випікається при температурі сто вісімдесят градусів від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти хвилин. Дивіться по своїй духовці. У мене двадцять п'ять хвилин випікалося. Ви собі не уявляєте, наскільки це швидко. Це дуже швидко. До речі, хто любить мед, можна лист змазувати розтопленим медом і зверху сипати штрейзель. Буде взагалі також дуже смачно. Зараз ставимо в духовку другий наш листик і, і витягуємо. Аромат апельсинів. У мене були мандарини і апельсини, тому що я взяла мандари, апельсинову цедру, можна без нічого.